Всім привіт, з вами Lemok, і в мене, в мене доволі така сталася чудова подія. Тобто дивився я, значить, Twitch, так само, як думаю, як і ви. І, відповідно, як то кажуть, блогерам не підкручують. Бойове завдання виконано, нагорода на додано техніку Vipera. Значить, значить, шукаємо восьмий прем. Так, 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 так. ПТшка. <laughs> Прем на халяву. Е, ну що ж, я ж всім рекомендував, що потрібно дивитися стріми. Відповідно, я дивився також. І мені пощастило. Дуже і дуже пощастило. Е, абсолютно на халяву. Звичайно, це не найкращий прем, скажімо так, але все ж таки дуже і дуже круто вийшло. Сам в шоці, я не знаю, як на це, звісно, реагувати. Ну, маємо то, що маємо. А, що їй взагалі ставити, я не знаю. Треба буде подивитися якісь стріми чи що. Огляду взагалі немає. Ну, в принципі, це як тяж іде. Значить, вона повільна, наскільки я знаю. Так. Так, де то є рухливість? Максимальна швидкість тільки тридцять. Значить, їй треба обов'язково ставити турбіну і або, або нуль сорок один тільки. М-м, або швидкість повороту і стабілізація. А якщо так, нуль тридцять дев'ять, тільки тисяча триста, тисяча чотириста десять. Хм. Ну, поки що я, напевно, так от пограю, а потім буде видно. <laughs> Сам я, я в шоці, чесно, я не знаю, що сказати. Це, це реально просто офігенно. Просто офігенно. Так, десять фугасиків. Думаю, десять голдинок, пробиття тут хороше. В принципі, нормально буде. Просто, просто на халяву прямо. Це ніколи, мені ніколи так не щастило, друзі. Вообще ніколи, ні разу. Поставити новий стиль Overlord. Просто вау. Всім, абсолютно всім рекомендую дивитися Twitch. <laughs> Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте.